Ось, о, Саня, вона просто стоїть на холостих. Так, ось ось зняли турбіну з Т п'ять. Тут сажа. Тут стандартно там масельце. По крильчатці, по крильчатці тут манюсінький допустим. Коротше, Сань, зняли ми форсунки. Вони всі такі, як мають бути. Ну, о, чекай, ну, шайби не пробиті. Так, ну що, Сань? Т чотири. Одноглазий Джо. Якогось хуя вентилятор крутить.